Депутат від партії «Європейська солідарність» Звягельської міської ради Роман Седлецький зумів виграти боротьбу у свого однопартійця Віталія Табалюка, який хоч і має загальну більшу кількість автомобілей, та, очевидно, більшість з них не для особистого використання. А от у Романа Седлецького одинадцять транспортних засобів, з яких аж вісім – це легкові автомобілі. Цілий автопарк, який непогано міг би виглядати, наприклад, в Межигір'ї. Тут і Toyota Land Cruiser, і Mercedes, і рав чотири, а головне для нашого випуску – це цілих три автомобілі, придбаних у дві тисячі двадцять другому році. Це рідкісний для України електрокар від Opel за майже мільйон гривень. І ще один електрокар – це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року за понад вісімсот тисяч гривень. Відповідно, звісно, до декларації. Або це унікальний випадок в нашому випуску невдалої інвестиції, адже такі Нісани нині продаються за ціни в районі п'ятисот тисяч гривень. Або комплектація цього Нісану при купівлі була найелітнішою. А це преміальна Toyota Highlander дві тисячі двадцять першого року за понад один і три мільйони гривень. Хоча, як показують профільні ресурси з продажу авто, ціни на нього за два роки тому могли бути значно більшими. Ось такі обновки можуть собі дозволити в Звягельській міській раді. Порадіємо за депутатів і чиновників і, звісно, задумаємося над тим, чи за призначенням йдуть бюджетні кошти, і напишемо в коментарях, яке авто цього випуску вам сподобалось найбільше.